Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу. Сьогодні наше 71 заняття на тему розрахунок опору провідника, питомий опір речовини та реостати. Тобто сьогодні ми вивчимо досить таку велику тему, але я вам розповім її просто та швидко. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, хотілося поділитися з вами певними статистичними міркуваннями з приводу розвитку каналу. Розпочну одразу. Ваші лайки, ваші коментарі, підписки та поширення у ваших соцмережах надзвичайно допомагає розвитку українськомовному контенту та витісненню російськомовного з середовища Ютуба. Тобто, один ваш лайк, одна ваша підписка чи один ваш комент за кожне з цих по 10 додаткових показів. Тобто ваша підписка плюс 10 показів, ваш лайк плюс 10 показів і ваш коментар – це також плюс 10 показів. Якщо ж ви поширюєте це у своїх соцмережах, ці відео, то ще й ваші знайомі, яким це необхідно, можуть до цього долучатися, підписуватися та покази будуть збільшуватися. І саме цим на ці 10 показів ви зменшите покази російськомовного контенту. Розвивайте український YouTube. Тим більше, якщо цей курс, цей контент для вас є корисним, бо не усі розуміють, для чого необхідно ставити лайки, писати коментарі, підписуватися і так далі. Я вам поясню, для чого це необхідно. За статистикою. Подивився статистику YouTube студії, на канал підписано лише 13% з тих, хто його дивиться. 13%. Тобто, ну, це не про що. А не підписаних, відповідно, 87%. Якщо ж ось зараз дивитися на теперішній час, 401 підписник був, перш ніж я розпочав зйомку цього відео на Ютубі. В Тіктоці там близько 1000. Тобто, якщо підписалися б ті 87% на цей канал, то підписників на Ютубі було б вже біля 3000. Тобто це вже більш серйозний канал, бо ніж більше підписників, то відповідно і більша довіра до каналу. Скоро буде вересень, дітям необхідно навчатися, можливо, саме ваші діти планують вступати, чи, можливо, ви самі будете вступати. Тобто, якщо ви навчаєтесь там, скажімо, 10-11 клас чи більш раніші класи, бо вже на цьому каналі є з 5 по 11 клас повністю знято курс математики, зараз знімається курс фізики, планується зніматися ще курс української літератури, можливо, мови, але це не перспективу. Тому якщо вас це цікавить, аби розвивався українськомовний контент, то, будь ласка, ставте лайки. І не тільки. А ми, відповідно, розпочнемо. Сьогодні ми з вами поговоримо про розрахунок опору провідника, питомий опір речовини та реостати, як вже було сказано трішки раніше. Дивіться, що таке опір провідника? Це тема попереднього уроку. Ми з вами вивчили закон Ома та розібрали, як залежить опір провідника, точніше, як залежить сила струму провідника від його опору і, відповідно, від напруги. Згадаймо, сила струму в провідниці, вона прямо пропорційна його напрузі. Тобто, ніж більшою є напруга у провіднику, то і більшою є сила струму. І, відповідно, ніж більшою є є опір провідника, то меншою є сила струму. Тобто опір, він ніби уповільнює рух частинок за провідником. Наскільки ми знаємо, що струм, він, як це, напрямлений потік частинок, він рухається ціленапрямовано під дією електричного поля, що було створено джерелами електричного струму. І коли електричний струм рухається, оці частинки, вони можуть стискатися, точніше, зіштовхуватися з кристалічними ґратками цього провідника. І відповідно від цього виникає супротив. І відповідно у нас виникає опір провідника. Дивіться, від чого залежить опір провідника? Від довжини, площі поперечного перерізу та питомого опіру речовини. Ось дивіться, як тепер ми пояснимо. Давайте намалюємо схематично, аби не поспішати. Є провідник. Ось його поперечний переріз. Ми можемо побачити формулу для обчислення опору. Тут в нас написано питомий опір речовини помножити на довжину провідника та поділити на площу. Тобто така є формула. Ми не будемо її якось доводити, ми її приймемо як даність, бо її вже довели, і ми можемо її користуватися. Тобто дивіться, ми можемо цією формулою зробити висновок, що ніж більшим у нас є довжина провідника, то відповідно є більшим опір. Чого так? Я поясню. Дивіться, коли частинки літять, оці частинки заряджені літять маленьким провідником, то відповідно в них менший шлях. І відповідно в них менше шансів зіштовхнутися з кристалічними ґратками цього провідника. Менше шансів зіштовхнутися. Якщо ж ми його збільшимо, то відповідно більше шансів зіштовхнутися з кристалічними ґратками цього провідника, і відповідно збільшується в нас опір. Тепер поговоримо про площу, бо ніж більшою є площа поперечного перерізу, то більшим буде опір. Ось дивіться, збільшуємо площу поперечного перерізу. Відповідно, тоді в нас буде більше простору для оцих частинок і менша ймовірність того, що вони будуть зіштовхуватися з кристалічними ґратками цього провідника. Тобто також необхідно це розуміти. Ну і тепер поговоримо про питомий опір речовини. Що це таке? Питомий опір речовини – це як така характеристика речовини, що може створювати певний опір. І ніж меншим є питомий опір речовини, то відповідно і більша є пропускна спроможність у струму, тобто менше буде опору чинити цей провідник для проводження струму. Тобто дивіться, ось, наприклад, коли ви плануєте в квартирі проводити проводку нову, можна обрати мідну проводку, можна обрати алюмінієву. У міді питомий опір речовини менший, тобто там, наскільки я пам'ятаю, ну десь відсотків, напевно, на 30, якщо я не помиляюся, у міді пропускна спроможність є більшою. Тобто і тому рекомендовано робити проводку не алюмінієву, а саме металомідну. Чому мідну? Тому що в неї більша пропускна спроможність. Якщо збільшити ще й переріз, то буде дуже-дуже добре. Можна для сучасних квартир, для сучасних потреб цього буде більш ніж вдосталь. Тепер дивіться, що ще необхідно сказати. Ну, позначається питомий опір речовини літерою ось такою ТРО, вимірюється як Ом на метр. Також Якщо в нас бувають такі випадки, що провідки в нас дуже-дуже вузькі, тонесенькі, тонесенькі провідки. І у такому випадку вимірюються не у метрах, а у міліметрах квадратних. Тобто, ну, це з формули вже виводиться, так? Або ж записується як 1 помножити на 10 у мінус шостому степені ом на метр. Тепер, з приводу реостата. Що називають реостатом? Реостат – це прилад, який регулює опір. Тобто ми за допомогою реостата, давайте ось схематично намалюємо цей реостат, так, тут у нас є певний повзунок, ми за допомогою цього повзунка можемо чи збільшувати, чи зменшувати опір. Відповідно, якщо ми збільшуємо чи зменшуємо опір, то це відповідно і впливає на силу струму у нашому колі, електричному колі. Що таке електричне коло, я пояснював з попередніх занять. Подивіться, передивіться. І взагалі бажано уроки дивитися один за одним, а не обірково. Лише так може бути найбільший ефект від цих переглядів. Дивіться, ось скажімо на прикладі. Ви прийшли до кінотеатру. Так, припустимо, ви прийшли, чи, наприклад, ось давайте на іншому прикладі перевіримо, ось скажімо, пульт, так, де мій пульт для регулювання світла. Ось дивіться, якщо, наприклад, в квартирі є пульт дистанційного управління, скажімо, зі світлом. Ось ми, наприклад, його зараз вимкнемо, не знаю, чи видно чи ні, бо відео знімаю вдень. Ось зараз ми його вмикаємо. Тобто зараз стоїть максимальне світло. Ми можемо його, скажімо, зменшувати. Тобто нажимаємо кнопочку, і ось поступово воно буде зменшуватися. Тобто у такому випадку ми збільшуємо його значення, скажімо, на прикладі оцього реостата і показуємо, що збільшуємо його опір, так, наприклад, цього реостата, і, відповідно, сила струму вже сюди доходить менша, відповідно, від цього буде залежати те, що і світить воно більш, ну, скажімо, як це, тускло, так? Тобто зараз ми взагалі виключимо. Тобто ось приклад дії реостата приблизно ось такий. Ми діємо на нього, збільшуючи чи зменшуючи його опір. І коли збільшується чи зменшується його опір, то відповідно і так можна діяти на певні процеси. Так само, коли ви приходите до кінотеатру, перед переглядом певного сеансу світло починає тускнути. Ось, скажімо, також приклад реостату. Дивіться, давайте розв'яжемо одну якусь практичну задачу. Теорія – це добре, але на практиці це краще. Давайте на практиці розв'яжемо задачу, і тоді ми з вами, ви зрозумієте, що тема достатньо таки проста і нічого в ній складного немає. Умова задачі наступна. Нам необхідно знайти опір мідного дроту, знаючи його площу поперечного перерізу та довжину. Тобто площа поперечного перерізу – це 6,8 мм квадратних, а відповідно довжина 2 метри. Давайте обчислимо. Дивіться, за таблицею я знайшов, що питомий опір міді – це 17 тисячних ом на міліметр квадратних, ділених на метр. Тобто дуже добре, запишемо головну формулу. Опір дорівнює питомий опір речовини множений на довжину і поділений на площу. Звідси ми підставимо значення, питомий опір речовини – це 0,17 помножити на довжину на 2 і відповідно ділити на площу 6,8. Обчислюємо і записуємо відповідь. В нас виходить 0,005 Ом. Або ж можна записати як 5 помножити на 10 у мінус третьому степені Ом. Або ж 5 міліом. Відповідно, відповідь пишемо. Відповідь 5 міліом. Тобто мілі – це приставка як 10 у мінус третьому степені. Сподіваюся, ви цю тему зрозуміли. Я намагався вам пояснити її просто та швидко. Також ще раз нагадаю про підписку на канал, про лайк, коментар та відповідно про поширення цього відео у ваших соцмережах. Давайте розвивати український контент. Усім дякую за увагу. Можливо, в кого залишились певні запитання, то пишіть в коментарях. Якщо ж запитань нема, то тоді до зустрічі на наступному занятті. Дякую за увагу!